Шановні пані та панове, я сприймаю цю сьогоднішню подію не лише як данину пам'яті жертвам однієї з найбільших гуманітарних катастроф у світі, але перш за все як підтвердження необхідності і розуміння самого змін до суті і пріоритетів самої безпекової політики. Бо небезпека з'являється не тоді і там, де нагромаджені армади військової техніки та живої сили загарбника. Загроза масовому знищенню людей стає реальністю вже тоді, коли відбувається порушення фундаментальних прав людини силами зла, і це порушення недбало, а радше злочинно ігнорується цивілізованою частиною людства. Війни і геноциди повторюються завдяки безпам'ятству та, я абсолютно солідарний з Нобелівською лауреаткою, безпам'ятству та безкарності за вчинені злочини. Зло мусить бути покаране. І цей фундаментальний цивілізаційний постулат завжди був передумовою, знакою рівності між правом та справедливістю. Знищення української нації було і є головною метою Росії. Те, про що я хочу говорити, це, мабуть, класичний приклад радянського геноциду, його найдовший і найширший експеримент русифікації, а саме винищення української нації. Кінець цитати. Це знайоме нам всім звернення про радянський геноцид в Україні вперше Рафаель Лемкін оголосив в 20-ті роковини Голодомору в Мангеттен-центрі. Відтоді світові потрібно було ще 70 років і нова геноцидна війна Росії проти України, щоб нарешті прийшло переосмислення Голодомору в планетарному масштабі. Ми, безперечно, вдячні їх високоповажністям, пані і панове посли, за те, що держави і народи визнали Голодомор впродовж останнього року геноцидом. Для української нації це не лише високі символічні акти. Це у буквальному розумінні мільйони спасенних життів українців, на долі яких світ цього разу не заплющив очі. Майже 5 мільйонів українців – внутрішньо переміщені особи. Ще за різними підрахунками 5,5-6,5 мільйонів покинули країну від початку повномасштабного вторгнення.
Так, вони полишили свої домівки, поламані їхні долі, але вони, ми, мільйони українців, сьогодні живі, бо світ солідарний з нами. Світ відкрився до України і відкрив свої серця та домівки для українців. І за це ще раз щира подяка. Знаєте, я не хотів продовжувати цифровий ряд, бо порівняння масштабів злочину і можливих жертв, воно потребує обережності. Але перед початком нашого засідання я підійшов до однієї з книг національної пам'яті Голодомору «Харківська область» і відкрив на сторінці Ізюм, Ізюмська міська рада. Тільки тих, хто ідентифіковано, бо, як казав професор Снайдер, більшість з них сліди російські окупанти сліди знищили. 975 вбитих і померлих від голоду в 32-33 році. І пригадаємо, що фашисти російські з Ізюмом зробили із нашими співгромадянами за практично 5 місяців окупації. Вже 451 ідентифікована жертва. Тоді, 90 років тому, мільйони наших співвітчизників, на відміну від сьогодні, були вбиті. Чому така разюча різниця? 100 років тому українці, вітаючи народження нового світопорядку, сподівалися, що світ визнає справедливим право і нашого народу на відновлення держави. Знаємо, яку страшну і яку страшенну ціну ми заплатили за цю довірливість. В геополітичному плані українські землі були розділені між чотирма країнами, а населення піддане практикам так званої соціальної інженерії, це те, що Лемкін визначає геноцидом, з метою викорінення з вжитку української мови, денаціоналізації, совєтизації, тобто остаточної русифікації українців. 90 років тому світ бачив, знав, мовчав і спостерігав, як, цитую, російський імперіалістичний режим вбиває 25-30% населення. Отто Шиллер, аташе з питань сільського господарства при посольстві Німеччини в Москві, 1933 рік. Мільйони українців сьогодні живі завдяки тому, що ми маємо власну державу.
Якій вже, чи радше лише 32 роки, державу недосконалу, зі спотвореними інституціями та серйозними хворобами національного організму, державу, якій ще не довіряють і мають на це підстави її громадяни, але на захист якої вони стали, зробили та продовжують робити те, що ще 2 роки тому здавалось неможливим. І в цьому, як на мене, один з головних висновків, коли ми порівнюємо Голодомор та теперішню війну. Маємо визнати і прийняти найвищу цінність власної держави як гаранта захисту своїх громадян, рівно ж як і святий обов'язок громадян щодо захисту своєї держави. Ще один урок з цього 90-річного історичного проміжку – це відмова йти на компроміси зі злом. Всяке зло має бути покаране, бо це справедливо. Непокаране зло повертається, незасуджені злочини повторюються. Так само і не менш важливо нам, українцям, зрозуміти і міру власної відповідальності за те, що з нами сталося за ці 100 років. І для цього, і не лише для цього, не чекаючи сотих роковин Голодомору через 10 років, ми таки маємо, ми як нація, як держава, завершити музей Голодомору. Правда в тому, що якби не посвята президента Ющенка, коли відновлення історичної правди про Голодомор, як і мови та культури, стало на коротко пріоритетом державної політики, то не було б цієї першої частини, меморіальної. Не було б закону про Голодомор, і про визнання його геноцидом, бо ми очікували, що світ має визнавати, але аж на 17-му році відновлення своєї незалежності прийняли цей закон. І то компроміс полягав в тому, що без статті за кримінальну відповідальність за заперечення Голодомору. На жаль, і влітку цього року суспільний дискурс щодо музею був привнесений нібито конфлікт, в лапках, безперечно. Президент України Володимир Зеленський дуже, дуже швидко і дав чітку відповідь на питання бути чи не бути. Як нам відомо, після візиту президента до Канади, уряд Канади висловив свою готовність виділити кошти на завершення будівельної частини нового музейного комплексу.
Вам відомо, якщо ні, то нагадаю, що, власне, українська громадськість після Революції Гідності звернулася до влади з пропозицією відновити будівництво музею, яке було зупинено в 2010 році. Дякуємо прем'єру Володимиру Гройсману за те, що він беззастережно підтримав цю ініціативу і, власне, за ці роки було пройдено точку неповернення. Я дякую, Леся, вашій особі, Леся Асиджак, всьому колективу музею, бо Леся відтоді ще з 16-го року з громадської сторони, тепер як директорка музею, беззастережно віддана цій ідеї формування експозиції нового музею Голодомору. Ми вдячні сотням українських підприємців, благодійників та десяткам тисяч українців, які через платформу «Зерна правди» в рамках державного приватного партнерства продовжують фінансування проєктування основної експозиції музею. Доповідаю вам як голова наглядової ради фонду, що, власне, в ці дні до 90 роковин фонд завершує юридичну процедуру передачу прав на перший завершений продукт наступної експозиції, це вступну художню концепцію, яка вже отримала досить добрі позитивні оцінки українських і міжнародних експертів. І я хочу вас інформувати, що наглядова рада прийняла рішення про те, що і надалі буде разом з українськими благодійниками намагатися фінансувати і продовжити проектування наступних етапів музею. Я перед тим, як ми починали цю сьогоднішню сесію, Данило Романович попросив мене розповісти про мрію. Я думав впродовж першої сесії, і таки в мене є велика, велика мрія. І ця мрія полягає в тому, щоб невдовзі, без прив'язання до термінів і форми закінчення війни, був відкритий новий, сучасний, один з найкращих музеїв Голодомору в світі. І я не знаю і не бачу іншого кращого місця, де через декілька років можна провести і треба провести публічний громадський міжнародний суд над злочинами комунізму і російського фашизму. Бо зло таки має бути покаране. Дякую вам за увагу.